І так, мене звати Сергій Касперчик, я керівник духового оркестру. Проєкт дуже цікавий, і засновниками цього проєкту були Сергій Кобець і Рувім Головій. Попросили мене, так як я цим питанням займався ще в Україні і розумію, допомагав організувати не один оркестр. І вони попросили, щоб я теж допоміг організувати оркестр. 9 місяців, спочатку по дві сигравки, потім по одній, перший виступ, другий. Мені сподобалось, їм сподобалось, і ми вирішили продовжити, тому що є прохання і в церкві, є прохання і щоб ми прийняли участь на українському фестивалі в Белеві. Як я вже неодноразово говорив самим музикантам, хто займається музикою, це не просто якийсь багаж, який будеш носити за спиною. Це багаж, який тобі дасть можливість розвиватися набагато краще за того, хто не грає на якомусь музичному інструменті. Із всіх лауреатів Нобелівської премії 72% були музикантами. І це про щось говорить. Одна із самих більших проблем в оркестрі – це штат. Зупинитися на тому, що в тебе є склад духового оркестру, і ти радієш тим, ну, це дуже мало, тому що сьогодні хтось є, завтра хтось поїхав на відпочинок або десь переїхав в інший штат. І по цій причині я вже неодноразово і пропонував старшим церкві, і всіх моїм музикантам, щоб вони шукали молодь, яка росте, розвивається, для того, щоб учились і вони були заміни в оркестрі. В церкві на даний момент неодноразово, я думаю, вже говорили, спілкувались і з батьками, щоб вони приводили своїх дітей. А оркестр – це не просто якась організація, яка зібралась, не зібралась, посиділа. Ні, ні. Це виховання. І тим, кому тяжко, діти десь пропадають по вулицям, краще приводять сюди, і ми з ними будемо рости разом. Будемо рости як музично, так і духовно. Так що всі, хто бажає, будь ласка, приводьте своїх дітей, і особливо ті, хто самотні мами, яким тяжко з дітьми займатися, приводьте, ми з ними будемо разом рости і розвиватися.